Так, всім привіт, слава Україні. А що там мені налетіло? Це ось діляночку хочу показати. Озима пшениця, це же сорт Гранус. Сіяна в кінці жовтня, пізненько вже після двох сой. А перед соями була цільник. Там років 5-10, не знаю точно. І викатували його. Отак. Такий був іпподром, наче трактородром. Приїжджали. Дивимося, що виходить. По вкладанням сюди. Це один посів, кілограм 150-200, десь так не менше, не більше на гектар. Тут 15 соток. Міжряддя 30, але навхрест посіяв. Добрив 0. Одна гербіцидна обробка весною. І ось все чекає уборка. Так, зерно. Зерно я дивився крупне, колоски такі крупні. Так. Мені подобається. Вологість трохи є. Ну, не критична. На вчора 20 мм опадів випало. Людям помолотив по сусідству, а собі не встиг, бо чекав прицепа, щоб вигрузитися. Логістика трохи шкутильгає. Треба настроїти, щоб не я чекав, а мене чекали. Так, значить, там обіцяють нас дощі через півтора дня. Сьогодні ще ніхто так не просить, бо мотить, бо ще влажнувате. Один тільки ячмінь просили. Я так думаю прийняти рішення, щоб його це змолотити, як є. Бо якщо я залишу, тоді мені не дадуть своє убрати, а поженуть на пайовиків, ну крупна зернина, капець. І воно почерніє, і хто знає, коли я тоді уберу, бо там дощі обіцяють десь на тиждень. Так, нехай воно трошки там у дворі посушиться, переверну його трошки. Це буде кращий варіант. Не залишить його на дощі. Це вже я пройшов. Перше людям, то тоді собі, хто зна коли. Щось я не хочу. Але поки так, ну є щось. Щось є.
Будемо дивитися. Одного города я змолотив. Он з 30 соток, це ж ноутільний. Получилося десь так. Десь так. То воно получилося. Вкладення, я сказав, які. В порівнянні з тими уранками, так далі, класиками, я тут нічого не роблю. От. Тільки дивлюся. І удивляюся, як воно росте, чого воно росте. Воно чого росте. Да, і бур'яни ростуть. Це так, трошки не. Така полосочка є, це оприскувачем я трошки не вписався. Так. Такі справи. Наступно тут, я знаю, хотілося б все засіяти озимим ячменем. Але після пшениці як воно буде? Це ж не сівозміна. Будемо дивитися. А озимий ячмінь чому? Тому що нема цього ажіотажа, собі спокійно убрав його, перевіз спокійно. Клас, мені подобається. Все тоді будемо дивитися, пробувати, аналізувати, порівнювати. Ну, з людей я дивився. Там буває і більше маси, і менше маси. Ну, і колоски маленькі, і великі. Там витрати відповідні. Все тоді вперед.